Друзі, вітаю! тридцять перше травня сьогодні з вами Валерій Клочок. Останній день весни двадцять четвертого року. Весна була непростою, відбулося дуже багато знакових подій. Ми виходимо на якесь розуміння ситуації, розуміння того, що врешті-решт Захід ухвалив рішення дозволяти Україні бити усіма засобами, які ми отримуємо від них по території Росії і не лише, а також і по території Білорусі. Так, вам не почулося, вже дискусія ведеться про те, що якщо раптом росіяни хочуть щось заховати на території Білорусі, то ми маємо право мати, е, ударяти і по території Білорусі, щоб знищувати там російські військові об'єкти. Хто ж, власне, це сказав і чому це можливо? Давайте зараз з вами це обговоримо. Тому підписуйтеся, хто не зробив цього раніше. Ми тут з вами зростаємо завдяки саме вашій активності. Ви її дуже гарно проявляєте, я за це вам шалено дякую. Для мене це найбільша нагорода і стимул працювати для вас. Отже, що ж, власне, було такого сказано дуже серйозного, що стосується саме Білорусі, бо ми про неї час від часу згадуємо. Ем, для розуміння, чи можливий, наприклад, знову наступ з Білорусі, нагадаю, я знаю, що ви точно пам'ятаєте, що в двадцять другому році наступ на Україну розпочався саме з Білорусі. Так вони вважали за потрібне зайти через Чернігівщину і почати нас збивати. І це роблять, на жаль, донині. І готуються до нового наступу на Сумщину, Чернігівщину, Харківщину. І безумовно, що знищення ворога на прикордонних з Україною регіонах і не обов'язково в Україні – це основне завдання, яке стоїть перед нами сьогодні. Для цього потрібен дозвіл і потрібні засоби. Сьогодні у столиці Чехії пройшов саміт глав закордонних справ країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, де був присутній і очільник Держдепу США Ентоні Блінкен. Він, зокрема, там сказав, що точно можна вже бити американською зброєю по території України. Я зупинюсь на певних деталях, але там також були присутні інші очільники закордонних відомств країн-членів НАТО. І от міністр закордонних справ Литви, сьогодні, до речі, Литва – герой інформаційного дня, у мене особисто, Габріелюс Ландсбергіс сказав, що Україна повинна мати право уражати цілі у Білорусі. Якщо Росія, сказав він, побоюючись, що цілі можуть бути обстріляні в Росії і може перемістити їх кудись в інше місце, то я вважаю, сказав очільник закордонного відомства Литви, що вибір цілей також потрібно перенести. Ну, тобто Україна повинна мати здатність захищатися на будь-якій території. Це було запитання до нього стосовно можливих ударів по території Білорусі. Чому, на мою думку, Литва зараз саме так говорить? Тому що неодноразово вже лунали погрози з боку Росії пробивати Сувальський коридор з Білорусі. Ну і Білоруся – це реально провокатор, який дійсно загрожує територіальній цілісності не лише України, а й Польщі. Зараз постійні провокації на кордоні з Польщею, в тому числі і на кордоні з Литвою. Вони були і раніше, і Литві дуже цікаво, аби дійсно Знівелювати такі можливості Білорусі і звести до мінімуму спроможності білоруської армії завдавати якихось в майбутньому, можливо, там гібридних чи інших атак по території Литви. І рішення про те, щоб це зробила Україна на своїй території, ну, абсолютно логічне. І я особисто вбачаю лише позитив для нас. Чи так станеться, звісно, будемо бачити, але я думаю, що початок дискусії – це вже дуже добре, так, тим паче свого часу почалася дискусія про відправку військового контингенту до України Макроном. Деякі країни вже пристають на цю пропозицію. І от, зокрема, сьогодні, знову ж таки, прем'єр-міністрка Литви Інгріда Шимоніте сказала, що Литва готова направити свій військовий контингент в Україну, аби допомогти у підготовці військ наших Збройних сил України, які протистоять російській агресії. Тобто, рахуйте, вже дві країни конкретно готуються до відправки обмеженого військового контингенту до України. Це Франція і Литва. Але це ще не всі заяви Литви. Міністр сільського господарства Литви Кястутіс Навіцкас заявив, що Європейському Союзу слід розширити обмеження не тільки на зерно з Росії, а й на всю сільськогосподарську продукцію, яку вони імпортують до Європейського Союзу. Бо ну якось ненормально виходить третій рік широкомасштабного вторгнення, а Європейський Союз торгує з Росією, як ні в чому не бувало. Цьому треба класти край. І така вже риторика лунає про відправку військ, про удари по Білорусі, якщо там росіяни будуть щось ховати. Ну і в принципі я вважаю, що це правильно. Наприклад, Мозирський Ен Пе Зе можна знищувати, тому що він обслуговує сьогодні В П К Росії. І це треба робити. Якщо такий дозвіл буде даний, то нічого в цьому поганого я особисто не бачу. Білорусь підтримує Росію у війні проти України, тому військові об'єкти на території Білорусі є законною ціллю, які потрібно вражати. Ну і окрім того, сьогодні в Празі давав прес-конференцію згаданий мною Ентоні Блінкен, який перебуває там вже другий день, спілкується не лише з очільниками закордонних відомств НАТО, а й з керівництвом НАТО. І він сказав дуже цікаву фразу стосовно дозволу Україні бити їхню американську зброю по території Росії. А в Білому домі серйозний скандал, друзі. Скандал між прихильниками і супротивниками таких ударів. Прихильником є Блінкен, супротивником є Салліван, а Джозеф Байден вагається. Він не виголошує публічної позиції, але Блінкен перебрав на себе зараз всі фактично повноваження і говорить замість президента. Він сказав, ну, дуже цікаву фразу, і звертаю вашу увагу на неї. Стосовно права бити і е, по території Росії і права президента Джозефа Байдена ухвалювати таке рішення. Що він говорить? Це право президента, і, як ви чули, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Я особисто, друзі, не чув, щоб Джозеф Байден вголос це сказав. Сьогодні чимало видань, зокрема Wall Street Journal, пишуть про це, що, мовляв, хтось чув від Джозефа Байдена, що він ухвалив таке рішення. Документу <clears throat> ніхто, звісно, не показував.
Керуються всі заявами, і керівники багатьох країн також документів публічно не передають і не оприлюднюють їх в засобах масової інформації. Звісно, що дозволи обмежені чимось. Наприклад, ви тут можете бити, тут не можете бити. Ну, до прикладу, видання Wall Street Journal, згадане мною з посиланням на джерела у Білому домі, пише, що США дозволили Україні використовувати ракетні системи залпового вогню «Хаймерс», керовані боєприпаси Джі ем ел ер ес і артилерію для ударів по території Російської Федерації, з якої росіяни атакують Харківщину. Втім, цей дозвіл не поширюється на використання далекобійних ракет «Атакамс». А тут тепер риторичне запитання. У нас різні є «Атакамс», які б'ють на триста кілометрів, на сто п'ятдесят кілометрів. Ну, ніхто ж не знає, з якої відстані буде запущена ця ракета і куди вона прилетить. Ну, куди прилетить, можливо, дізнається, якісь там шматки позбирають, але сказати треба. Втім, ще раз наголошую, Джозеф Байден, я особисто не чув, щоб він вголос сказав, що так він це дозволяє. Принаймні він мовчить, мовчазна згода є, але її озвучує Ентоні Блінкен. Ну, поки що так виглядає, друзі, ситуація довкола цих всіх дозволів, довкола дозволу бити по території Білорусі. Я думаю, що це також буде. Очікуємо реакції з боку Лукашенка, самопроголошеного президента. Зараз він разом із Медведєвим, бо Медведєв вже відрефлексував на це, почне вопити, що це ой-ой, як цього не можна робити, і ми тут всіх розбомбім своєю ядреною зброєю. Ну, в принципі, заяви не нові. Тепер щодо нашого президента Володимира Зеленського, точніше його турне по Європі. Він сьогодні відвідує Швецію. Там підписав три е, угоди про співпрацю у сфері безпеки із Швецією, Ісландією, Норвегією. Там сьогодні відбувається саміт Україна-Північна Європа. Загалом заходів у Європі зараз чимало, які покликані вирішувати питання проблем безпеки Європейського Союзу і України в тому числі. Ну і один з таких заходів буде буквально за два тижні у Швейцарії, також у Швейцарії, що дуже примітно. Там має проходити глобальний саміт миру, і сьогодні у виданні Reuters з'являється повідомлення, мовляв, Китай відмовився від участі в цьому саміті. Я сьогодні коментував декільком виданням цю подію, але що мене особисто, ну, не те що бентежить, а ну, викликає в мене сумнів ця інформація, що вона не підтверджена ніким з посадових офіційних осіб у Китаї. Китай, як правило, не поспішає робити такі заяви, завжди залишає поле для маневру. І от видання Reuters, посилаючись на якісь три дуже наближені до найвищих ешелонів влади Пекіні джерела, говорить про те, що дійсно Сі Цзіньпін ухвалив рішення не брати участі у глобальному саміті миру п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії, тому що там не буде представлена Росія, а в понеділок речник китайської ем зе ес заявив, що Китайська Народна Республіка підтримує проведення мирної конференції, визнаної обома сторонами з рівною участю всіх сторін, тобто Росії і України. Але це ніяк не означає, що так буде, тому що Я вам вчора розповідав, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого червня Джозеф Байден буде в Європі. Це той Байден, який не збирався на саміт миру. Ну, принаймні, Білий дім говорить, що представництво буде, але чи президент буде, ми не знаємо. А тут він уже в Італії, ну, до Швейцарії долетіти не так далеко, пояснює журналістам. І говорю, якщо ця інформація надрукована у виданні Reuters без посилання на конкретну офіційну посадову в Пекіні, то я сумніваюся у достовірності такої інформації. Знаючи те, що Китай дуже логічний у своїх діях, на відміну від Росії, йому дуже важливо сьогодні бути на цьому саміті. Маю на увазі наступні, через наступні вихідні. Тому що Китай сьогодні дуже у великій залежності від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки в частині розширення ринків збуту своєї продукції. У нього є проблеми з економікою, йому дуже важливо зараз і вирішити питання послаблення санкційної політики на тлі допомоги Росії, він же постійно допомагає їй, на тлі критики, яку зараз поширює Блінкен після його нещодавнього візиту до Пекіну, він там розгромив фактично в пух і прах Піднебесну, сказав, що вони не можуть передавати стільки Росії компонентів для виготовлення а, зброї, якою вони воюють проти України. Я вам вчора детальніше про це розповідав. І от якраз зараз активізація Сполучених Штатів Америки у Європі засвідчує мені особисто про те, що вони врівноважились. Китай раніше нахабнів. Візит Сі Цзіньпіна до Франції мені особисто засвідчував зверхність Китаю у питаннях співпраці з Європою. Ну і добре, що США повертається у порядок денний геополітики і, зокрема, посилює євроатлантичну співпрацю. І абсолютно логічним буде продовження діалогу Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена на полях саміту, який вони почали, нагадую вам, друзі, усі, можливо, ви забули, восени минулого року в Сан-Франциско. Тоді вони домовилися про прозору конкуренцію для розвитку промислових спроможностей обох країн. Китай не дуже веде привабливу гру, скажу відверто, вони займаються промисловим шпіонажем, блокують роботу іноземних компаній у Китаї, які пов'язані з військовою промисловістю. Ну, в принципі, військово, торгівельні війни, промислові війни, промисловий шпіонаж був завжди. Але Китаю цікавий діалог зі Сполученими Штатами Америки. Особисто я в цьому переконаний, тому я не поспішав би ставити крапку у питанні присутності Китаю на саміті миру у Швейцарії. В якому статусі, звісно, побачимо, але я навіть не виключаю, що це може бути навіть цілий Сі Цзіньпін. А чому б і ні? Ну, принаймні, дипломатичні жести з боку США вже є про те, що на саміті Великої Сімки в Італії, ще раз наголошую, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого червня буде Джозеф Байден, він там буде підписувати з Зеленським угоду про співпрацю в сфері безпеки. Тому, перебуваючи в Європі в той же день, коли проходить саміт в Швейцарії, цілком логічно туди завітати хоча б на годинку. Але за цим слідкуємо. Тому таке в мене відношення до цієї інформації. І додам ще один цікавий нюанс стосовно турне Зеленського, який він здійснює до Європи. Він також має відвідати Саудівську Аравію. І також цими вихідними він буде в Сінгапурі.
на відповідних заходах, де буде переконувати світову спільноту у необхідності підтримки України. Ну, в принципі, правильна дипломатична робота ведеться. Тепер щодо подій в Україні. Я вам сьогодні в одному із відео попередньому розповідав про успішну роботу Збройних сил України, С Б У, ГУРу, В М С в Криму та в Краснодарському краю. Переповідати не буду. Використовували нібито наші ракети «Нептун», били ними аж по Краснодару. Ну, це зовсім інший порядок дій. На це реагували на Росії. Також це скажу до кінця відео, дивіться, не перемикайтеся. Друга неприємна новина для нас. Перша була приємна. На першу залишаю посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться там детальніше, що, скільки, як уразили і коли врешті-решт мають знести Керченський міст. Друга не дуже приємна новина, зовсім неприємна для нас, це про підвищення тарифів на електроенергію. Кабінет міністрів сьогодні ухвалив рішення підвищити тариф для всіх, однаково, незалежно використовуєте ви сто кіловат, більше, менше, чотири гривні тридцять дві копійки. Тариф буде діяти до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не думайте, що тридцятого квітня двадцять п'ятого року його знижать. Ймовірніше за все, він буде ще більшим. Нам постійно розповідають, що в нас найнижчий тариф у Європі. Ми маємо підтягувати свої тарифи до європейських, забувають тільки підтягувати заробітну плату до цих європейських рівнів. Тому що, як сьогодні засвідчив Світовий банк, в Україні двадцять дев'ять відсотків населення дуже бідні, вони проживають за межею бідності. Ця кількість зросла в порівнянні з дві тисячі двадцятим роком до, на один і вісім мільйона чоловік. Все через російську агресію. Погоджуюся, але заходів економічних, які б засвідчували про те, що держава прагне якось поліпшувати фінансове становище громадян України, я особисто не бачу. Чому? Окрім підвищення тарифів, прилетіли ще одні цікаві новини. Комітет Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, яким керує Гетманцев, підтримав урядовий законопроект щодо збільшення акцизів на цигарки та світлі нафтопродукти, паливо, дизельне паливо, бензин на наступні чотири роки. Щороку вже будуть підвищувати. Я особисто пам'ятаю з свого досвіду роботи ще в парламенті років так п'ятнадцять тому, то ідея підвищення акцизу на цигарки, алкоголь і нафтопродукти постійно була предметом кулуарних домовленостей. Завжди були лобісти, які просували це питання, бо сьогодні, як пише одна із мереж заправок, після ухвалення закону про мобілізацію у них, видите ли, впали е, товарообороти на дванадцять відсотків. Мабуть, менше їздять, ну, можливо, і так. Тобто, скрізь шукають крайніх, але за все має заплатити, на жаль, бідний українець. Тому це дійсно новини не дуже для нас приємні. І що стосується питань мобілізації. Сьогодні Міністерство оборони перерахувало приклади, коли і чому військовозобов'язаний може бути у розшуку. Нині таких чотири відсотки.
Раніше їх налічувалося багато більше, у нас налічувалося багато більше, понад сімсот тисяч, виправили цю помилку, але перерахували вони певні пункти, відповідно до яких е, військовозобов'язаний може перебувати в розшуку, якщо він не з'явився на В Л К, до Т Ц К, ну і так далі. Я не буду вам все це перераховувати, ви це зможете знайти в мережі інтернет, тому слідкуйте за цими повідомленнями, тому що є норма закону, яку потрібно виконувати. Єдине віддам від, додам від себе. Облікувати військовозобов'язаних потрібно. Треба навести лад у цьому питанні, бо тут бардак, ще починаючи з перших днів незалежності. На превеликий жаль, так. Тому я думаю, що масовий облік усіх військовозобов'язаних – це правильна історія. І, звісно, мені не подобаються, можливо, деякі там технічні моменти, тому що складно, наприклад, без е, втрати глобального часу вистояти черги в Т Ц К, не у всіх на це здоров'я навіть вистачає. Це дійсно велика проблема, не своєчасно видають документи, дуже сподіваюся, що з цим наведуть лад. Але слідкуйте за цими повідомленнями, вони кожного дня з'являються в мережі інтернет, можете це робити навіть і в моєму телеграм-каналі. Ну і на завершення, вибачайте, що трохи задовго, сьогодні, п'ятниця, такий день. На Росії відрефлексували на дозвіл Заходу бити їхньою зброєю по території Росії. І от, зокрема, заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв, якого ви добре знаєте, який полюбляє нюхню, нюхнути корок з-під пляшки з алкоголем і після цього писати пости. Він сказав, що після дозволів бити західною зброєю по території Росії є загроза того, що конфлікт із Заходом розвинеться до найгіршого сценарію. Ну і вкотре почав погрожувати ядерною зброєю. Іншої аргументації на Росії не залишилося. Але на завершення я вам повідомлю ще й добру новину. Так, з Росії, з російського полону визволили ще сімдесят п'ять українців. Це дуже важливо, що наші герої повертаються, і важливо через те, що попередня інформація про те, що припинено обмін військовополоненими, не відповідає дійсності. Міжнародна дипломатія, на щастя, працює. І наші воїни, і наші герої повертаються додому. Це дуже добра новина. Друзі, це всі новини були на сьогодні. Будь ласка, пишіть свої коментарі про все, що ви почули. Пишіть, що б ви ще хотіли б такого почути від мене, який аналіз, можливо, якась тема вас цікавить більше, ніж те, що я озвучую. Все це з радістю прочитаю у ваших дописах під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!